Українська народна казка «Циган мандрівник». Лишився циганчук сиротою. Та й ходив, що ходив поміж люди, та й крутив, що крутив, як звично цигани крутять. Та взяв собі скрипку і молот, та й пішов у світ. Іде він, іде, зустрічає по дорозі трьох чортів. Питають його ті нечисті: ти, чоловіче, не був би нам за товариша? Буду, каже циган, але хто поміж нас буде старший? Чорти кажуть: у нас у хаті є залізне ліжко. Хто його пересуне з кута в кут, той буде на тому ліжку спати і буде старший. Добре, каже циган. Пробували чорти те ліжко пересунути, але не змогли. А коли порозходилися з дому, циган приніс залізну палицю та й поволеньки пересунув те ліжко. Ліг собі, вкрився та й спить. Приходять чорти, а він їм наказує: один іде купувати мені струни до скрипки, бо порвалися струни, другий у хаті прибирати, а третій скрипку глянцювати. Не дуже це чортам сподобалося. Вийшли вони на двір, радяться, якби їм цигана здихатися. Радилися, радилися і надумали його вбити. А циган підслухав, приніс колоду, накрив її на своєму ліжку, а сам заліз під ліжко. Приходять чорти з величезними молотами, побили ту колоду на тріски, а самі повтікали. Думали, що вже вбили цигана. А циган виліз з-під ліжка, поскидав тріски в піч, а сам ліг на ліжко та й спить. Приходять чорти, а він командує: один іде по дрова, другий кладе ватру, а третій по воду. Мене так сеї ночі блохи кусали, що я й на хвилю не стулив очей. Буду парити ліжко окропом.
Думають нечисті, ми його так лупили, а він каже, що його блохи кусали. Ой, біда. Питають цигана: що тобі, цигане, дати, аби ти пішов від нас геть? Дайте мішок грошей. Дали йому нечисті мішок грошей, і циган пішов додому. Жив, скільки жив, купив собі рушницю і ходить на полювання. Одного разу зустрічає його один із тих чортів та й каже: Чоловіче, а що тобі дати, аби ти записав нам ту душу, про яку ти ще не знаєш? Давай півміха грошей, то й запишу, каже циган. Чорт приніс гроші, а циган записав йому душу. Приходить додому, а циганка якраз породила дитину. Не встиг циган отямитись, як у сінях двері рип, шелеп, чорт у хату. Добрий день, каже. Я прийшов по ту душу, що в нас записана. А циган мав таке крісло, що коли хто в нього сяде, то вже не встане звідти, доки циган не скаже встань. Підсуває він чортові те крісло. Добре, каже, я дам тобі ту душу, але куди ти квапишся? Сідай, трохи поговоримо, закуримо. А ти не будеш силувати, аби я глянцював твою скрипку? Ні, не буду, каже циган. А цей чорт був лиш товариш того нечистого, що циган йому записку дав. От сів чортяка в те крісло, а циган наказує жінці розпалити в печі, а сам бере залізну палицю, розпікає її на вогні та й зачинає гріти йому плечі. Чорта пече, а з крісла встати не може, крісло не пускає. Пусти мене, проситься чорт, я їй Богу нікому нічого не розкажу. Пустив його циган. Приходить чорт до своїх. Де душа? Чому ти не приніс душу? Питає його старший. Я не в силі її принести. Хіба йди сам, каже той. Посилає нечистий другого чорта. Циганка й тому добре нагріла плечі. І той пішов ні з чим.
Розізлився старший чорт, зібрався сам до цигана. Приходить. Чому ти, чоловіче, не віддаєш ту душу, що мені записана? Та вона ондечки, на печі, каже циган. Така легенька, що я й на мізинному пальці втримав би, а вони чогось не можуть її понести. То давай її сюди, каже нечистий, я вже якось понесу. Каже циган, слухай, чоловіче, відпочинь трохи, поговоримо, закуримо, та й підеш. Підсуває йому циган те крісло. Чорт собі файно сідає. Циганка розпалює в печі і розігріває залізну палицю. Ох, як зачинає вона того чорта пекти. А циган каже: віддай мені мою записку. Поки її тут не буде, я тебе з цього крісла не пущу. Свиснув нечистий у пальці і приніс йому інший чорт мішок паперів. А циганка не вміла ні читати, ні писати. Взяла та й кинула те все в піч. Нема тут записки нашої, каже. Тоді сягнув нечистий за халяву чобота, вибрав звідти ту записку і віддав циганові. Тепер можеш уставати, каже циган. Чорт як схопиться, аж закурилося за ним. А той циган жив собі, скільки жив, а далі й каже: йду я на гори, хочу вийти на небо. Пішов на гори та й вийшов помаленьку на небо. Та й куди йти? Іде до Бога. Приходить, а Бог сидить у кріслі й питає: ти чого, цигане, сюди прийшов? Боже, не питайте, а краще пустіть у ваше крісло, бо в мене ноги дуже зболіли. Тобі, цигане, тут не можна сидіти, каже Господь. Йой, чого? Мені так ноги болять. Ну, добре, каже Бог, сідай, Бог з тобою. Сів циган у те крісло, з якого все на землі видно. Дивиться, дивиться, та й додивився, що на річці перуть багачка й бідна, і багачка в бідної краде що й найліпше шмаття. Каже циган: Боже, дайте поліно, най я їй вгрію, щоб не крала. А Бог каже: Е, цигане, я багато більше в світі всього бачу, та й не б'ю поліном. Не можна тобі сидіти в цім кріслі. Вставай. От Господь десь пішов, а цигана на домарстві лишив. Каже: як прийде смерть, скажи, нехай вона йде у ту і ту державу, і нехай там усіх старих постинає.
Смерть приходить та й стукає у двері. Куть колуть. Хто там? Питає циган. Та я, я. Та хто я? Питає циган. Та я, смерть. А, смерть. Казав Господь, щоб ти йшла у ту й ту державу і постинала там усі старі дуби. Пішла смерть і цілий рік корчувала ті дуби. За рік приходить до Господа вже ледве тепла. Що з тобою? Чого ти так змарніла? Питає Господь. Каже смерть, ваш ключник передав, щоб я в тій і тій державі викорчувала усі старі дуби. Та ж я казав, щоб ти в тій державі людей постинала, розізлився Господь, та й до цигана. Я тобі, цигане, що наказував, ага? Ну, коли ти так збрехав, то йди геть від мене. Пішов циган та й думає, куди мені податися? Ану ж поверну в пекло. Підходить до пекла, а чорти, як узріли цигана, відіпхнули його від брами, засунули браму на три замки, сказали, вже ми не будемо тобі скрипку глянцувати, а ти над нами не будеш старшувати і нам плечі пекти. Почухав циган потилицю та й пішов додому. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.